Росіян учора дуже серйозно припікало.
Сьогодні мною підписано указ про історично населені українцями території Російської Федерації. Це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього.
Зеленський учора підписав один цікавий указ. Давайте його розберемо. Він називається «Про історично населені українцями території Російської Федерації». Тут я тільки від себе додав би так званої Російської Федерації. І указ, по суті, є декларативним. У ньому Зеленський доручив уряду і ще кільком органам розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Російській Федерації, так званій, у тому числі на історично населених ними землях, на Кубані, Стародубщині, Північній та Східній Слобожанщині, в межах сучасних Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей так званої Російської Федерації. Ну і власне щодо самого плану, практично усі пункти у ньому будуть гуманітарного характеру, і насправді я не побачив тут хоч якусь теоретичну загрозу для територій так званої Російської Федерації. Про що взагалі йдеться? Ви, напевно, в курсі, що на території так званої Російської Федерації сучасної мешкає дуже багато етнічних українців, які там опинилися за різних обставин, деяких примусово переселяли, як от, наприклад, козаків на Кубані.
Питати вас, ви ще троє українці чи скільки?
Українці? А хто ж?
Так а хто вас сюди пригласив?
Як хто? Ну як ви думаєте, хто нас міг сюди при- пригласити?
Я сам Порох, моя фамилия.
А зовуть?
Іван Денисович.
Це тільки один із дуже багатьох подібних прикладів. Оскільки росіяни не визнають, що українці існують, вони відповідно і не визнають, що на території так званої Росії можуть жити етнічні українці, а українську мову вони називають балачкою.